Так, спершу дивимося, що у вас в особистому житті на сьогоднішній день. Ви дуже огняна, харизматична мадам, в якої багато енергії, яка готова любити, яка готова віддавати свої почуття, але ви на сьогоднішній день закриті від світу. Ви не довіряєте чоловікам, ви обороняєтесь. Якщо навіть чоловік якийсь приходить в ваше життя, ви ховаєтеся від будь-яких стосунків. І я так бачу по картах, що на це є свої причини, тому що в минулому у вас було кохання, можливо, було кохання взаємне, да? Але воно розрушилось, і це був ваш імператор. Тобто це був або мужчина, який був в серйозних стосунках з вами, або це був ваш мужчина офіційний, тобто ваш чоловік. Ніхто мені не зробить боляче, ніхто мене більше не образить, але саме оцим своїм настроєм ви просто, можливо, і навіть чоловіків, яких би треба було розглянути для якихось серйозних стосунків, ви їх всіх відсікаєте, тому що травма минулого вам не дає спокою. Сонце пішло, ваша стабільність пішла в небиття, да, і все-таки я бачу, що мужчина, який був в вашому житті, ви розсталися з ним. Це була ініціатива або ваша, або його. Тут ми не розглядаємо детально, тому що це загальний розклад. На сьогоднішній день ви очікуєте все-таки якесь покращення в своїх особистих стосунках, але на сьогоднішній день ви його не бачите, тому що ви пішли туди, де заходить сонце. Тобто ви на сьогоднішній день закриті від світу, де правлять чоловіки, які можуть зробити вас щасливою. Можливо, у вас з колишнім чоловіком є чи партнером діти в тому числі, це я бачу. Це була стабільність, це був офіційний шлюб, це були стосунки, в яких ви жили під одним дахом. Добре. На сьогоднішній день все-таки ви собі поставили ціль, ви все-таки переосознали і самі собі сказали: я поставила на минулому крапку і більше ніяких чоловіків з минулого життя я впускати в своє життя не буду. Я чекаю короля Пентаклей, тобто ви хочете чоловіка бачити в своєму житті, який добився чогось в житті, так? Який має, можливо, свій бізнес, який має якісь статки, який бере відповідальність не тільки за своє життя, але й бере життя за бере відповідальність за свою жінку, так? За свою спутницю. Але я чітко хочу вам сказати, що тут проігрується. Тут проігрується те, що тема трьохугольників, бо це було у вас в минулому, воно вас настільки стопорить і настільки вас закриває від чоловіків, що це просто капець. Ви закриваєтеся, ви закриваєтесь, ви хочете сім'ї, ви хочете такої любові, взаємної, щирої, ви не хочете, щоб не було більш ніяких качелів, ви дивитесь на перспективу, можливо, ви знайомитеся в соцсетях, да? Можливо, ви сидите на сайтах знайомств, але вам це так важко дається. Звісно, буде. По справедливості ви набралися мудрості, по справедливості ви пережили ті емоції, ви пережили ту біль в сімейному житті. Ви це все пережили для досвіду. А знаєте, для якого досвіду? Для того досвіду, щоб ви стали щасливою, щоб ви навчились обирати чоловіків, щоб ви, можливо, більше навчилися прислуховуватись до своєї інтуїції. Тому що в будь-якій жінці живе інтуїція, тільки хтось її чує, а хтось її не чує. І вам тут дають класний шанс, дивіться, туз кубків на любов. Любов буде вас, зустріч буде вас в дорозі. Дивіться, яка дорога може бути? Це може бути дорога в прямому смислі, це може бути за кордон, це може бути соцсеті. Але ви настільки будете це все пертурбацію таку робити, і ви будете шукати подвох, і оця біль, яку ви ще на сьогоднішній день не відпустили до кінця, вона вам буде заважати. Да, тому що ви отшельник. Тому що мені боліло, тому що я закрилася від світу, тому що я не вірю чоловікам, тому що я багато працюю, тому що